Цьогоріч Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вона тривала 6 років, участь у ній взяла 61 держава, а воєнні дії велися на території 40 країн.
8 травня в Україні визначено як День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. І в умовах сьогодення я вважаю, що це необхідно насамперед як для молоді, так і для тих людей, які ще пам'ятають події тих років, а їх у нас залишилось усього п'ятеро з жінкою-переселенкою. І, як ви помітили, сьогодні дуже багато молоді також долучилися до вшанування усіх загиблих в роки Другої світової війни.
В Олександрійській громаді 8 травня відбулись покладання квітів до меморіалів та братських могил.
Сьогодні ми відвідали наших героїв загиблих на військовому кладовищі. Зараз також будемо здійснювати покладання біля меморіалу воїнам-визволителям, як звикли говорити, це танк, біля пам'ятного хреста по вулиці Скічко, на мікрорайоні Перемоги, Братська могила на 6 грудня і, звичайно, в старостинських округах.
Прямі людські втрати України у Другій світовій війні становлять понад 8 мільйонів осіб, з них 5 мільйонів – цивільні та 3 – військові. Символом пам'яті про Другу світову з 2014 року в Європі та Україні став мак, як кривавий слід від кулі. Присутні на пам'ятному заході вшанували пам'ять усіх загиблих мирних людей та військових, які віддали своє життя в бою, покладанням квітів до підніжжя невідомому солдату, що по вулиці Діброви.